Чи може ФОП витрачати кошти з підприємницького рахунку корпоративної карти на власні потреби? Та як обліковувати витрати, пов'язані з використанням корпоративних карток, розберемось у цьому відео. Тож обов'язково додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це проект «Все про ФОП та для ФОП» з Оленою Афоніною та командою Семінар.ком. У багатьох підприємців постійно виникає запитання, як правильно витрачати кошти з підприємницького рахунку ФОП на особисті потреби, зокрема корпоративної карти або картки до рахунку. Давайте розберемось. Чи може фізична особа-підприємець витрачати кошти зі свого підприємницького рахунку на власні потреби? Відповідь – так. Законодавство це не забороняє. Від 17 січня 2020 року Національний банк України скасував обмеження на використання коштів з підприємницьких рахунків для власних потреб після сплати податків. Чинна інструкція про порядок відкриття та закриття рахунків користувачам-надавачам платіжних послуг з обслуговування рахунків номер 162 не містить прямої заборони про витрачання коштів на власні потреби. Чи означає це, що ФОП можуть вільно користуватися грошима зі свого рахунку на особисті цілі? З цього питання маємо роз'яснення контролюючих органів, які містяться в загальнодоступному інформаційному довідковому ресурсі ДПС в категорії 104.11 та 107.05. Зокрема, в роз'ясненнях зазначено, що є право ФОП платників єдиного податку на ФОП та ФОП на загальній системі оподаткування вільно користуватися коштами для власних потреб з поточного рахунку, який відкрито для здійснення підприємницької діяльності за умови сплати всіх податків, зборів та інших платежів, передбачених чинним законодавством від підприємницької діяльності. Тим не менше, ми розуміємо, що жодним нормативним документом не визначається залежність сплати податків підприємців із правом розпорядження власними грошовими коштами, тим більше, що сплата таких податків зазвичай законодавчо передбачена за наслідками подання декларацій, тобто пізніше, ніж отримання коштів, які пов'язані із витрачанням з картки ФОП на особисті витрати. Якщо ви робите платежі фізичним особам, ви маєте розуміти, що рух коштів від вашого підприємницького рахунку до будь-якого рахунку будь-якої звичайної фізичної особи вимагає від вас виконати функції податкового агента. Якщо ви робите платежі зі своєї картки ФОПа на рахунки інших ФОПів, в цьому випадку податкова служба, якщо вона, звісно, знайде і побачить, може вимагати від вас навіть подання форми по додатку 4ДФ, додаток до нашої об'єднаної звітності.
Тому, якщо хочете робити подібні платежі і не подавати потім зайвих звітів, перерахуйте кошти з підприємницького рахунку на особистий. Проте витрачати кошти зі свого підприємницького рахунку ФОП може при розрахунку в посттерміналах чи онлайн. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар.ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Щодо обліку витрат, які пов'язані з використанням корпоративних карток, ситуація наступна. Для першої, другої, третьої групи ФОП, які не є платниками ПДВ, облік витрат може вестися в довільній формі, оскільки контроль здійснюється щодо отриманих доходів, а не витрат. Але для платників єдиного податку третьої групи, які є платниками ПДВ, ведення обліку доходів і витрат вимагається за типовою формою та в порядку, що встановлені центральним органом виконавчої влади. Витрати з корпоративної картки на власні потреби не мають бути враховані для визначення об'єкту оподаткування і первинні документи щодо них, на нашу думку, не є обов'язковими. Для ФОП на загальній системі, згідно з підпунктом 177.2 Податкового кодексу, об'єктом оподаткування є чистий оподаткований дохід, тобто різниця між загальним оподаткованим доходом і документально підтвердженими витратами, пов'язаними з господарською діяльністю підприємця. Тобто витрати на власні потреби не включаються до розрахунку оподаткованого доходу ФОП на загальній системі оподаткування і документи щодо їх понесення, на нашу думку, можуть не зберігатись. За послуги бухгалтера, юриста, оренду офісу, поліграфію та інші витрати ФОП може платити навіть прямо з підприємницького рахунку. Проте ви маєте розуміти, що рух коштів від вашого підприємницького рахунку до будь-якого рахунку будь-якої звичайної фізичної особи або ФОП вимагає від вас виконати функції податкового агента. Отже, все ж рекомендуємо для переказів на рахунки фізичних осіб або інших ФОП спочатку перерахувати гроші на особистий рахунок. При цьому ФОП має пам'ятати, що кошти, перераховані з підприємницького рахунку на особистий, не потраплять до підприємницьких витрат, це стосується загальносистемників, і не відображаються в підприємницькому обліку під час перерахування. Тобто в підприємницькі книги обліку ця операція не потрапить. Крім того, ФОП на єдиному податку першої третьої групи, не платник ПДВ, не зобов'язаний вести облік витрачених коштів із застосуванням корпоративної картки, а ФОП на єдиному податку третьої групи, платник ПДВ та на загальній системі оподаткування повинен вести облік, проте витрати на власні потреби не включаються до розрахунку оподаткованого доходу ФОП і документи щодо їх понесення, на нашу думку, можуть не зберігатись. Це питання ми з вами розглянули. До речі, В нашому сервісі «Особистий консультант» на бухгалтерській відеоплатформі номер 1 є вже добірка відповідей від експертів по цій темі. І ви можете задавати безлімітну кількість питань в день на усі бухгалтерські теми. А ще на бухгалтерській платформі номер 1 транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі усіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за 2 хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.